Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
А, мої вітання, доброго ранку.
Пане Сергію, традиційно розпочнемо з аналізу і огляду ситуації на фронті. Що відбувається на ключових напрямках війни, яка є поточна ситуація?
Поточна ситуація надзвичайно складна, я б сказав так, драматична. Чому? Тому що Росія, якщо дуже загалом говорити, намагається використати це вікно можливостей, коли Україна має певні обмеження з людським ресурсом, з озброєнням, боєприпасами. І тому ми спостерігаємо такі просто відчайдушні, нестримні проби противника пробитися на любому напрямку, де вони можуть знайти якусь шпаринку і скористатися цією шпаринкою. Цю тактику деякі поважні люди називають амебною тактикою, хтось називає її тактику тарганів і так далі, і тому подібне, але маємо те, що маємо, як казав один з наших гарантів Конституції. Тому на сьогоднішній день активні бойові дії відбуваються на схід від Часів Яру, де противник намагається з півночі та з півдня обійти місто, одночасно ведучи фронтальні атаки. І це характеризується надзвичайно високою інтенсивністю бойових дій. Дуже складна, підкреслюю, дуже складна ситуація на захід від Авдіївки. І якщо на лінії Бердичі-Семенівка війська відчайдушно тримають оборону, то на півдні від цієї лінії ситуація трошки складніша, тому що противник намагається вперто лізти вперед і вже зайшов в Очеретине. Там бої тривають, бої дуже серйозні, і поки що я не готовий сказати, як ситуація буде розвиватися, наскільки далеко зайде противник, наскільки ми будемо спроможні стримати противника на цьому напрямку. Ми говоримо про певне затища, але таке зловісне затища щодо позицій в районі Куп'янська, але там ворог проводить перегрупування військ, ворог прощупує нашу оборону, ворог продовжує наносити артилерійські, мінометні та авіаційні удари. На інших ділянках фронту ми спостерігаємо таке е- певне пожвавлення, але без якихось активних просувань з боку противника. Ну, це повністю вписується в концепцію, яку вони використовують щодо сковування наших сил та засобів, надаючи їм можливості перейти на ті напрямки, де противник здобуває певні тактичні переваги. А на півдні, на південному фронті, який більш стабільний і менш напружений, ніж Східний фронт, ми спостерігаємо продовження бойових дій, які мають на меті витіснити наші підрозділи так званого роботинського виступу. Бої в Роботино тривають, верніше в тому місці, яке колись називалося населеним пунктом Роботине. Тому ситуація надзвичайно складна, ворог тисне, І як буде розвиватися ситуація, ну, ми побачимо, але якихось таких, знаєте, драматичних заяв я зробити не можу. Тобто фронт стабільний, і говорити про те, що він може десь розвалитися, ну, буде дуже драматичним перебільшенням.
Ворог тисне. Кирило Буданов продовжує говорити про те, що Росія може активізувати свої наступальні дії наприкінці травня, на початку літа, на початку червня. Яким може бути цей наступ?
Ну, знаєте, перш за все можу сказати, що навряд чи це буде харківський напрямок, харківський напрямок по напрямку до міста Харків. Тому що, знаєте, коли перекладають західні матеріали, то чомусь невірно наповнюють дефініцію харківський напрямок з містом. Йдеться не обов'язково про місто Харків, а йдеться про Куп'янськ в тому числі. Тому ми можемо припустити, що на харківському напрямку бої можуть розвернутися по напрямку на Куп'янськ, тому що він залишається надзвичайно важливим пунктом оборони України, і здобуття Росією його означатиме серйозне ускладнення саме на східному, на північно-східній ділянці фронту. Ми не можемо виключити вірогідності того, що противник буде тиснути в подальшому на ділянку, на напрямок Часів Яр Костянтинівка з метою вийти на трасу Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, для того, щоб створити загрозу для Краматорсько-Слов'янської агломерації з півдня. Ми не виключаємо вірогідності того, що противник може посилити тиск з метою прориву нашої оборони на захід від Авдіївки і виходу на кордони, виходу на напрямок Покровськ, виходу на кордони Донецької та Дніпропетровської області. Ну і це, власне, все, на що може розраховувати противник. На інших ділянках фронту ми не бачимо якихось підстав говорити про те, що вони можуть здійснити якісь оперативні прориви. А, чи буде це в кінці травня, початку червня, побачимо, тому що це залежить від стійкості нашої оборони і від того, як ми наносимо удари по противника, знищуючи його бойовий потенціал. Чи будуть вони готові розвивати такий наступ, маючи серйозні пробіли або проблеми з комплектуванням особовим складом, технікою, озброєнням, поки що невідомо.
Ну, а двадцятого квітня Палата представників Сполучених Штатів Америки має розглянути законопроект щодо надання підтримки Україні, Збройним силам України. Ініціатива, яку представив Майк Джонсон, вона передбачає надання цієї підтримки у вигляді кредиту. Є певні цікаві моменти. Ну що ж, будемо полювати за американських конгресменів, щоб нарешті ця вся сага епопея, вона завершилася успішно.
Ну, ви знаєте, я ніколи не мав сумнівів, що рішення буде прийнято. Мене вже сильно, дуже сильно дратували ці політичні ігрища, які утворилися, той політичний цирк, який утворився щодо питання вирішення цієї нагальної, власне, так само і американської проблеми.
І, але я маю надію, що врешті-решт здоровий глузд американських політиків переміг, і е, цинічна прагматичність і розрахунок все ж таки взяли верх над якимось емоціями або вузько внутрішньополітичними склоками або протистоянням. І тому для нас важливо, щоб такий пакет був прийнятий. Які там додаткові умови, ми вже будемо розбиратися пізніше. Знаєте, і це дає нам надію, що ми будемо розбиратися з цими умовами, але а ці умови не будуть списані з балансу Сполучених Штатів внаслідок того, що Україна зникне. І не буде кого питати, де мої гроші. Тому для нас критично важливо, щоб Сполучені Штати врешті-решт просунулися в цьому напрямку і надали допомогу, яка в першу чергу направлена на вирішення задач демократії у всьому світі і підтримання нашої цивілізації, яка дотримується демократичних цінностей. Це в історичних інтересах Сполучених Штатів, щоб Україна вистояла і перемогла в цій боротьбі. Тому уважно спостерігаємо.
Військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». Будемо, звісно, що уважно спостерігати за і очікувати на позитивні рішення від американського конгресу. Я ще раз дякую вам і так само дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашої розмови. Бережіть себе і на все добре. До побачення.